Інженерні війська – це спеціальний рід військ, який в ході бойових дій виконує завдання за призначенням як в тилу, так і на передньому краї, а деколи навіть перед ним. У мирній Україні всі звикли, що військові інженери були залучені зазвичай до ліквідації наслідків стихійних лих, захисту мостів та гідротехнічних споруд, у зимовий період для проведення різноманітних рятувальних робіт. Але в умовах гібридної війни, яка спалахнула на сході нашої країни, саме військові інженери взяли на себе чималий кусень роботи. Це і створення проходів у мінно-вибухових загородженнях противника, обладнання фортифікаційних споруд, маскування, розчищення завалів для безперешкодного руху військ, розмінування місцевості, будівництво доріг, мостів, організація водних переправ тощо. Спираючись на досвід, здобутий в АТО, викладачі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного під час польового вишколу курсантів профільного факультету підготовки спеціалістів із бойового оперативного забезпечення у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вчать майбутніх командирів інженерних підрозділів вправно володіти складною великогабаритною технікою.
Я займався на шляхопрокладачі БА два. Машина призначена для механізації інженерних робіт при прокладанні колонних шляхів та підготовці утриманні доріг. Машина надзвичайно потужна, силова установка дозволяє виконувати будь-які задачі по прокладанні доріг в ґрунтах першої четвертої категорії. Працюємо, як бачите, погода нам сприяє, іменно саперна інженерна погода. Тому чим гірша погода, тим краще для нас. Поки ворог ховається, ми виконуємо свої задачі.
Незважаючи на хитке перемир'я на сході України, роботи для саперів на цих теренах чимало. За словами викладачів академії, які нещодавно повернулися з АТО, розмінування звільнених від терористів територій – завдання на роки. Тож навички із виявлення та знешкодження мін і саморобних вибухових пристроїв майбутні офіцери опановують за найсучаснішими методиками.
Це моя улюблена справа. Я пішов на сапера, тому що сапер – це дуже така хоробля, хоробра людина, вона, ну, повинна вкладати, ну, можна так сказати, я перепрошую, вона жертвує своїм життям заради життя інших, тому що якщо там сапер не пройде, то може і танк зірватися, чи піхота піти, і це буде дуже жахливі наслідки. Ми пророблювали шлях для колони. Ми знешкодили дві міни противотанкових Т М шістдесят два. Е, все пройшло <laughs> чудово. Ми передаємо, як, якби у нас тут е, два, е, дві людини, які знаходились в антитерористичній операції, і ми передаємо свій опит.
Дощ, вітер, туман та низькі температури, на думку самих курсантів, тільки сприяють їхній кращій підготовці. Адже організація побуту, правильно підібраний одяг та слушні поради викладачів є запорукою успішного виконання поставлених завдань, а завдання для курсантів практично ідентичні бойовим.
Завдання по влаштуванню і знешкодженню інженерних загороджень. Це встановлення протитанкових мінних полів, а також протипіхотних пристроїв, які, з якими вони можуть зустрітися, в частності, там на сході, виконуючи свої обов'язки. Перед вами техніка, на якій курсанти зараз от, виконують завдання. В частності, стоїть дві машини БАТ два. От, вони будуть висуватися на цих машинах до місць виконання задач. Одна із машин буде прокладувати колонний шлях, а інша буде виконувати завдання по проробленню переходу через протитанковий рів. Немаловажне питання – це фортифікаційне обладнання місцевості, от, якому дуже приділена велика увага. Сьогодні курсанти практично виконують завдання по маскуванню, по обладнанню позицій. І от перед нами розгорнута пилорама ел ер ве один, на якій курсанти от, заготавлюють необхідні матеріали для фортифікаційного обладнання укрить для особового складу, техніки і так далі.